Привіт! Сьогодні я хочу дати медитацію на позбавлення від ілюзій. Сядь зручно, бажано саме сидіти або стояти. Закрий очі, зроби глибокий вдих, видих, глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Продовжуй глибоко дихати. З кожним видихом твоє тіло все більше і більше розслабляється. Тобі спокійно і затишно. Розслабляються твої ноги, живіт, грудна клітка, розслабляються руки, плечі, шия, розслабляється твоя голова, вилиці, твої повіки стають важкими, ти вже не можеш розплющити очі. З кожним твоїм видихом тебе покидають усі тривоги, усі важкості. Не тримайся за думки, відпускай їх. Всі зайві думки зараз виходять з твого тіла, з твоєї голови. Відпускай. З кожним твоїм видихом твоє тіло все більше і більше розслаблене. Зараз вся увага в твою голову, в точку між бровами.
І зараз уяви собі всі ситуації, всі події, в яких ти втрачала контроль, всі події, коли щось пішло не так, не по твоєму плану. Зараз згадай ці всі події, побач їх перед собою, наче уривки з фільмів вони зараз з'являються перед тобою. Уважно спостерігай. І зараз, дивлячись на ці події, скажи: я вдячна вам. Прям постарайся відчути кожне слово серцем. Говори з свого серця. Я вдячна вам. Дякую, що ви були в моєму житті. Дякую, що ви навчили мене, що ви принесли мені такі цінні уроки. Я винесла свій урок і готова вас відпустити. Я дякую вам за досвід. Я дякую вам за нові знання. І я відпускаю вас. І зараз подивися, як усі ці події піднімаються вгору, високо-високо над тобою. Вони розчиняються, не хапайся за них, не тримайся, відпускай їх, відпускай.
Вгорі вони розчиняються, перетворюються в божественну енергію. Їх заливає промінь божественного світла. І зараз відчуй легкість, відчуй радість, відчуй любов до цих подій. Тобі більше не треба носити їх баластом з собою. Ти пройшла цей урок. Відпускай. Спостерігай, як вони перетворюються в чисту, світлу енергію. Промінь божественного світла розчиняє їх. І зараз відчуй, як цей промінь божественного світла входить в твоє тіло через маківку, очищує твою голову від усіх ілюзій, страхів, від ілюзій контролю, від ілюзій, що все має бути заплановано, що все має бути так, як ти це вирішила. Від ілюзій, що якщо щось буде не так, як заплановано, то буде хаос. Всі ці ілюзії зараз розчиняються. Твоя голова наповнюється світлом, наповнюється божественною енергією, і промінь розчиняє, розчиняє ці негативні програми. Зараз кожна клітиночка твого тіла наповнюється цією енергією, енергією божественного світла. Подивися, як світло заходить всюди, в кожну, кожну клітиночку твого тіла. Якщо ще десь є прогалини, темні місця, якщо ще десь залишилися якісь старі установки, ілюзії, дай туди цей промінь світла, заповни це все світлом.
Промінь світла очищує тебе, звільняє. Ти наповнюєшся енергією. Відчуй, наче ти сама починаєш світитися від цієї енергії. Відчуй зараз цю легкість, коли ти звільнилася від негативних програм, від ілюзій, які блокували тебе, які заважали тобі жити. Відчуй легкість. Відчуй зараз свою свободу. Побудь в цьому стані. Зараз візьми свою праву руку і постав на своє чоло, щоб зафіксувати цей стан, стан чистоти. Зафіксуй цей стан, зафіксуй цей момент. Зараз роби глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих. І на видиху розплющуй очі, повертайся. Дякую тобі за практику. Подякуй зараз собі, своєму тілу, своєму розуму, що ти пішла в цю практику.